І так, всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні, 20 квітня, ми знаходимося в місті Полтава, ринок Мотель. І пройдемо, подивимося зараз по цінах. Обов'язково раджу завітати, хто проживає в місті Полтава, до Люби на Мотелі. В неї просто шикарніший вибір будь-якого асортименту овочів, ягід, цитрусових. Все є в одному місці. Ви можете для себе придбати будь-які овочі і цитрусові.
Доброго дня. Я вам всім рекомендую купляти овочі і фрукти у Люби. Я з нею дуже давно дружу і як покупець буваю майже кожної неділі у неї на ринку Мотель. В неї дуже все смачно, завжди свіжі овочі і фрукти. Також я від себе хочу порекомендувати свіжовіджатий гранатовий сік. Дуже-дуже смачний. Вам всім зичу здоров'я і миру. Щасливо.
Дякую.
Так, дивіться, відразу заходимо, нас зустрічає риночок. Можемо бачити свіжу капусточку, капусточка 55, помідорчики, цибулька, дивіться, по 10, редис по 50 гривнів шикарніший. Зараз відбувається відразу торгівля, продаються огірочки смачненькі, обов'язково придбайте. Огірочки у нас по 110 гривнів, дивіться, який гарний корнішонного типу. Так, підемо далі. Можемо бачити редисочка, також цибулька, цибулька по 30 гривнів, картопелька 20 гривнів стара, морква є, мандарини 75, також капуста молода 45 гривнів, є по 40, пекінська 70, помідорчики 120, 95, рожевий по 150, черіки по 150. От такий шикарний український помідор по 100 гривнів, гладкий огірочок 100 гривнів, цибулька перо 10 гривнів, 10 гривнів за 100 грам, 100 гривнів за кілограм. Дивіться, супер огірочки корнішонного типу, дивіться, які просто превосходні, один в один 110 гривнів. Також великий асортимент редиска. Редиски просто багато, можете побачити, дивіться, ось стоять прям мішочки з редисочкою продаються. Також є, дивіться, яблучка. Яблучка у нас по 45 гривнів. Ось така ціна. Вибір яблук великий. Також зараз я вам покажу місце в місті Полтава, ринок Мотель, там, де ви можете знайти для себе максимальну кількість будь-якого асортименту товарів в одному місці. Дивіться, це точка в Люби на Мотелі, тут є просто все. Будь-які продукти для вашого столу, все є на ринку. Дивіться, шикарний асортимент. Завітайте, обов'язково завітайте сюди і придбайте для свого столу все, що ви бажаєте. Так, а зараз підемо далі по риночку, продивимося. Дивіться, також тут продаються гарні квіти. Все, що бажаєте. Дивіться, квіти Гацанія 50 гривень кущик. Також, дивіться, от така красота з квітів продаються. Ціна невелика, 50 гривень за горшечок, також 15, 20, отака гарна ціна.
А они как на температуру?
Так, дивіться. Велика кількість квітів. В місті Полтава на ринку Мотель продаються не тільки овочі, а й квіти. А також тут є великий асортимент інших товарів. Ви можете знайти для себе, що вам потрібно. Також ось магазин проходимо, бачите, є все для хозпринад. Дивіться, ціни вже, я вам скажу, більш адекватні, вже пішла сезонність. Зараз я вам покажу. Дивіться, тут у нас завжди продаються салати і зелень в місті Полтава. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, по чому ваша зелень?
По 10.
По 10 гривень все, да?
Не, ну 20, 15,
Трішки більше пучки по 20 гривень. Редисочка в яку ціну? 60 гривень. Дякую. Гарного дня вам. Так, дивіться, можете бачити, в місті Полтава на ринку Мотель ви можете знайти для себе широкий асортимент різних овочів. Уже пішли в нас. Доброго дня. Закарпаття, так, я зараз вам покажу. Трішечки так, тут у нас точка продаються бананчики, мандаринчики, апельсинчики, редисочка, свіжа капусточка, також помідорчики, шампіньйони. Дивіться, які превосходні є. Огірочки також, кому посадковий матеріал потрібно, біля цвіточного магазину в місті Полтава, вон букети можете бачити, продаються відразу тиканочка для вашого городу. Також великий асортимент квітів тут відразу продаються в бананках. Зараз тут сильно не жваво, тому що будній день, люди тут більше після 5-ї вечора приходять. Великий асортимент яблук, огірочки, доброго дня, картошечка молоденька, обов'язково. Мандарини, помідори, дивіться, шикарний асортимент, також полуничка вже, це, я думаю, Закарпаття, так? Виноград, ананаси, дивіться, які превосходні, грушка киргизька, також шампіньйончики, цвітна капусточка, Закарпаття, свіжа молода капуста. Уже багато появляється на ринку наших товарів, дуже велика кількість, це вже капуста, є полуниця, зелень і таке інше. Думаю, неділька дві-три і у нас асортимент наших продуктів замінить імпорт. Це дуже-дуже-дуже гарно. Так, підемо далі. Зараз дійдемо до точки ще Люби на мотелі. Так, уже майже ми дійшли. Дивіться, нас зустрічає відразу вітрина в дві сторони. З одної сторони ми можемо бачити великий асортимент овочів. <clears throat> Дивіться, яка просто космічна цибулька синя для салатів. Помідорчик. Широкий асортимент помідорів. Дуже широкий. Дивіться, які є. Рожеві дуже гарні. Також цвітна капусточка з брокколі, з рамен, помідорчики.
Ой, привіт.
Доброго. Також дивіться, також ще є гранатовий сік. Вітя, це ж що за сік? Апельсин?
Апельсиновий, да.
Уже давлять апельсиновий сік. Тому кому потрібно, також є картопля, морква, все, що вам потрібно. Великий асортимент зелені напроти.
Є українське салко, під зелень, під цибульку взяли салко.
Ну, це молодежь.
Трішечки всього і погнали. Також обов'язково, дивіться, в Люби продаються квіти. Свіжі квіти ви можете для себе взяти. Прийшли за продуктами і відразу взяли горшечок з квітами, який вам потрібно. Також дивіться, виноград Молдова 100 гривень за кілограм. Дивіться, який шикарний просто. Грейпфрут ізраїльський. Дивіться, які є кавуни. В розрізі вони просто превосходні. Свіжі диньки, аромат дуже-дуже превосходний. Манить аж звідси камерою не передати, але дивіться, які апельсинчики також.
Не было после того, как были.
Свіжа полуничка, торгівля вживу.
Вообще в этом году за 70. Айсты.
Ожинка. Так, бачите, як відбувається торгівля внизу. Люба махає вам. Запрошує до себе, обов'язково приходьте. Ви тут можете знайти будь-який асортимент для свого столу в одному місці.
Сами лучшие покупатели.
Самі кращі покупці в місті Полтава. Обов'язково приходьте, хто ще не завітав. Бейбі бананчики. Зараз я там трішечки переміщусь, покажу вам. Дивіться, тут у нас є молода картопелька.
Морковка пару.
Дивіться, яка шикарна. Це поки ще не наша, але скоро буде вже наша теплична. Також великий асортимент.
Оце наша.
Оце вже наша, да?
Україна, да.
Дивіться, українська. Це теплична картошечка.
Морковки сколько?
Я думаю, що Закарпаття. Також дивіться, спаржа є у нас. Шикарна. Великий асортимент зелені, м'яса, м'ята.
Молодой, сейчас возьму, уже нашего полтавского.
Огірочки, дивіться, превосходні які. Просто шикарні.
Молодой сколько, Галь?
Дивіться, корнішонного типу, 120 гривень за кілограм. Також перецьку. Дивіться, просто плотний, дуже гарний. Кабачочки. Все є, там великий асортимент винограду.
Да, я 400 дал.
Зараз я пройду. Люба набирає картошечку.
Так, що ще потрібно?
А морковки сколько?
Замовила, бачите? Відразу торгівля вживу, щоб ви бачили, як все відбувається.
Кілограма буде морковки 3.
Отак відбувається торгівля. Дивіться, яка тут превосходна вітрина з виноградом.
Дуже закарпатське.
Дивіться, який виноград.
Морковки килограмм?
Є підтахая, є манго еліт. Великий вибір винограду. Ківі, нектаріни,
А сколько морковки и лука?
фінік ізраїльський.
Не, вона не годиться для вас.
Також зверху подивіться.
Сколько морковки?
Великий асортимент фініків.
2 килограмма морковки и цибулі 2.
Цибулі кілограм чи сколько?
Шикарно, просто шикарно.
Морковки 2 и килограмм.
Ви були на каналі Шалена Батьківщина. Дуже вам дякую за перегляд. Будь ласка, можете проходити.
Мене не надо.
Я вас не знімаю. Отакі ціни на сьогоднішній день. Обов'язково, хто проживає в місті Полтава, завітайте до Люби на мотель. Тут широчайший асортимент будь-яких овочів, ягід і всього для свого столу ви можете придбати в одному місці. До нових зустрічей. Далі буде більше, більше корисної інформації, більше всього про вирощування, про реалізацію, про торгівлю. Підписуйтесь, діліться нашими відео. До нових зустрічей.